Всім привіт! Це «Навколо спорту». Мене звати Костя, і ми з вами обговоримо найяскравіші спортивні події за минулий тиждень. Розпочнемо ми з найгарячіших новин. Це з новин тенісу. На жаль, збірна України програла в кваліфікації Кубку Білі Джин Кінг. Е, програла наша збірна збірній е, Румунії, хоча насправді українки були фаворитками, тому що за Румунію не грала їхня лідерка Сімона Халеп. В нас навпаки, ем, серед е, головних наших тенісисток це була Еліна Світоліна та Леся Цуренко. В парі в нас грали сестри Кіченок. Е, після першого змагального дня українки перемагали два нуль. Ем, і, на жаль, в другий змагальний день програли і одиночні свої матчі і Еліна Світоліна, і Леся Цуренко в трьох сетах, і у вирішальному п'ятому матчі програли сестри Кіченок в парі. Тому ми вилетіли з кваліфікації і будемо чекати, які новини будуть наступні. Також головний тренер збірної України з тенісу заявив, що е, всі п'ять тенісисток, які перебувають в світовому рейтингу і проходять на Олімпіаду, всі мають намір зіграти на Олімпіаді, хоча насправді тут ще є нюанс, тому що не всі виконали критерії відбору, і тільки Даяна Ястремська і Марта Костюк виконали ті критерії, серед яких є обов'язковий виступ в двох матчах за збірну України. Інші тенісистки цього ще не зробили, тому, якщо чесно, я не знаю, як це буде далі. Ось, будемо слідкувати за цими новинами. До більш драматичних новин. Олімпійська чемпіонка дві тисячі двадцять другого року з потрійного стрибка венесуелка Юлімар Рохас, на жаль, отримала важку травму ахілового сухожилля і не зможе прийняти участь в Олімпіаді цього року. А я нагадаю, що Юлімар якраз таки є голов... була головною претенденткою, тому що вона, окрім звання олімпійської чемпіонки, має ще й звання трьохкратної чемпіонки світу і рекордсменки світу з потрійного стрибку. Тому після того, як Юлімар вибула з гонки за медалі, головною, однією із головних претенденток це є наша українка і хмельничанка та наша землячка Марина Бех-Романчук. Тому будемо спостерігати за тим, як літній сезон буде розпочинатися, в якій формі безпосередньо Марина підійде до е, сезону. Титулована українська стрибунка Ярослава Магучіх потрапила в список Forbes тридцять до тридцяти Європа. За минулий рік Ярослава виграла майже всі турніри, в яких вона приймала участь, і в головному старті сезону чемпіонаті світу. Також вона посідає перше місце в світовому рейтингу серед стрибунок у висоту. Нагадаю, що сам список тридцять до тридцяти – це тридцять найвідоміших людей в різних сферах культури, мистецтва, спорту, політики і так далі до тридцяти років, які досягли певних успіхів в своїй галузі. Тому дуже приємно, що серед цього списку є і наша українка. До новин важкої атлетики. Українка Каміла Конотоп виборола ліцензію на Олімпійські ігри в Париж.
Париж. На Олімпійські ігри в Париж. Е, нагадаю, що на Олімпіаді в Токіо Каміла була теж однією з претенденток на медалі, але, на жаль, трішки не склалось так, як хотілося б, і вона зайняла тоді п'яте місце. Зараз вона перебуває друга в світовому рейтингу в своїй ваговій категорії. Тому е, сподіваємося, що без, без травм, без, як в Юлімар Рохас в попередній новині, е, українка підійде в найкращій своїй формі до Олімпіади і здобуде там медаль. Найгарячіші, найскандальніші і найяскравіші новини – це в нас, звісно ж, будуть стосовно біатлону. По-перше, прийшла в Києві прес-конференція від тренерів, представників Федерації біатлону України стосовно підсумків минулого сезону і планів на наступний сезон. Офіційно Надія Білова вже стала тренеркою збірної, чоловічої збірної. Серед гарячих новин це те, що Дмитро Підручний буде тренуватись по індивідуальній програмі з Юраєм Санітрою. Юлія Джима теж, слава Богу, не завершує кар'єру, вона продовжує тренуватись по індивідуальній програмі Уроша Велепца. Добавляються в нас нові е, імена в збірну, тому будемо спостерігати, як перехід від юніорів до дорослого біатлону буде в них проходити. Також президент Федерації біатлону України Іван Крулько добавив, що окрім омоложення в складі збірної, відбувається і омоложення серед тренерів. І навіть наш біатлоніст Сергій Семенов, який нещодавно завершив свою спортивну кар'єру, теж буде вже безпосередньо в тренерському складі нашої збірної, що теж є досить приємною новиною. Із найскандальнішого це те, що екс-голову Міжнародної федерації біатлону Андерса Бесеберга засудили до трьох років ув'язнення. І як ви думаєте, за що? Звісно, за те, що він був причетний до багатьох корупційних скандалів, які стосувалися Росії. Також виплили факти того, що сам Андреас мав зв'язки з повіями, займався мисливством на території Росії, що теж, я так розумію, що є незаконно. Тому він мені, до речі, ніколи не подобався. Тому я радий, що на фоні останніх таких подій з документальним фільмом про Nickelodeon в спортивному, в спортивній сфері теж відбуваються такі викриття на найвищому рівні. Це означає, що все ж таки спорт рухається в правильному напрямку, і навіть найвищі керівники мають дотримуватись певних правил. Якщо вони їх порушують, що стосовно законів, що стосовно корупції, вони несуть за це відповідальність. Тому це дуже добре. Я читаю, до речі, всі ваші коментарі. Їх поки що, на жаль, не так і багато, але обов'язково буду робити огляди на те, що писали стосовно художньої гімнастики, стосовно тенісу, легкої атлетики. Мені дуже приємно, що ви ділитесь також новинами, які і я сам не знав. Це стосовно того, що брейкданс вже війшов в олімпійську програму також. Ось, тому е, дякую вам, що в нас є такий зворотній фідбек, і ми будемо і діліться також вашими враженнями стосовно цього випуску в коментарях. Дякую вам, що ви додивились до цього моменту. Ставте лайк, Пишіть коментар і чекаю вас в наступному відео.